Чи повертає AliExpress кошти за пошкоджений товар? Отож, відкриваю спочатку першу посилочку. І так, прийшла мені кепка чорного кольору. Кепка досить таки непогана, як за свої кошти. Проста чорна кепка з ліпучкою, можна регулювати собі, але на мене вона виявилася завеликою. І так, відкриваю я другу посилочку, зразу бачу, що є пошкодження упаковки. Так, відкриваю. Мені прийшли окуляри і, на превеликий жаль, окуляри пошкоджені. Я відправила запит в AliExpress на повернення коштів. Спочатку не давалося зробити запит, тому що не грузилось фото, доказ пошкоджених окулярів. Але згодом, через декілька днів, я знову спробувала подати запит, і тоді фото загрузилося, запит надіслала, і AliExpress обробив мій запит, і протягом 3 днів кошти надійшли на мій рахунок. Отож, AliExpress повертає кошти за пошкоджений товар.